Привіт усім!
В ефірі велика перерва.
Ось, на жаль, і скінчились веселі канікули.
І почалась школа.
Ти так кажеш, мов би ти до неї ходиш.
Ну, в мене єдина радість — це морози.
Ти, Максиме, до школи не ходиш, а інші ходять, навіть бігають.
Хто ж це?
Це ті діти, що мають спортивну підготовку і які, не дивлячись ні на що, приймали участь у міжобласному турнірі з міні-футболу.
Не вірю. Докажи.
Давай подивимось. двадцятого — двадцять другого січня дві тисячі шостого року у спортзалі ДЮСШ відділу освіти відбувся шостий традиційний міжобласний турнір з міні-футболу серед хлопців тисяча дев'ятсот дев'яносто третього — дев'яносто четвертого років народження. У змаганнях взяли участь команди Ес Де Ю С Ш Ор «Зміна» міста Суми, Ф К «Славхліб» місто Славянськ, перша та друга команди ДЮСШ відділу освіти міста Ізюма. У зв'язку з сильними морозами та снігопадами не змогли приїхати до нас, щоб взяти участь у турнірі, юні футболісти з Павлограда, Дружківки, Харкова. Ігри турніру пройшли за коловою системою. За три дні кожна з команд зіграла по дев'ять матчів. Впевнену гру продемонстрували ізюмські футболісти, які і стали володарями перехідного кубка фірми «Агрос». Друге місце зайняла команда «Зміна» місто Суми. Третіми призерами турніру стала команда «Славхліб» із Слав'янська. Футболісти команд призерів були нагороджені грамотами, медалями та цінними подарунками. Оргкомітет турніру визнав кращим гравцем турніру Гришина Валерія, ДЮСШ міста Ізюм, кращим нападаючим Гутенка Євгенія, «Зміна» міста Суми, кращим воротарем Курченка Бориса, ДЮСШ міста Ізюм, кращим захисником Жишка Єгора, Славхліб, місто Слав'янськ. Кращі гравці одержали особисті подарунки. Турнір відбувся завдяки спонсорській допомозі генерального директора Харківського автогенного заводу, генерального директора Ем Ес Ер Україна Золотарьова Володимира Ільїча.
Но для того, чтобы мог играть в футбол, мы приготовили ему форму, которую мы хотим вручить э, ему сейчас, прямо сейчас, с примеркой.
Я организатор цього турніру. Я представляю здесь фирму Элма Мессер Украина. Это фирма с западным капиталом стопроцентным, в которую входит фирма «Аргос», которая шестой год проводит этот турнир.
Е, Скажіть, будь ласка, чому ви е, організовуєте цей турнір і чи будете ви його надалі організовувати?
Этот турнир мы организуем шестой год подряд. Здесь мы не преследуем никаких коммерческих целей. Мы прес- преследуем э, единственная цель – это воспитание подрастающего нашего поколения детей, чтобы они не, скажем, болтались на улицах, а нормально занимались спо- спортом и росли здоровыми гражданами Украины. Этот турнир мы шесть лет подряд проводим. Я думаю, м, он будет уже традиционный, седьмой будет и восьмой и так дальше.
Дякую вам за ваші відповіді на наші запитання.
Слово для приветствия предоставляю генеральному директору Харьковского автогенного завода, а также фирме «Элма Мессер Украина» Золотареву Владимиру Ильичу.
Дорогие участники соревнований, дорогие дети, уважаемые болельщики, уважаемые представители администрации, я рад вас приветствовать на нашем турнире. Шестой год подряд мы проводим в городе Изюме турнир на приз нашей фирмы «Аргос». Погода внесла в этот турнир свои коррективы. Из восьми команд смогли прибыть только четыре. Но я надеюсь, что и среди четырех команд будет борьба. И этим командам достанется просто больше призов. Ребята, я хочу, чтобы в вашей жизни было побольше побед, не только на спортивных площадках, но и в различных жизненных ситуациях вы выходили победителями.
Скажіть, будь ласка, на турнірі очікувалось багато команд з Харкова, Павлограда, але їх немає. Як ви це прокоментуєте?
Значить, попередньо згоду давали Арсенал Харків, ДЮСШ Дружківка, а також команда Прометей Павлоград з Дніпропетровської області. Значить, у зв'язку з тим, що два дня мила хуртовина, ці команди, ну, не змогли виїхати. Павлоград, до речі, кожні п'ять турнірів попередні брав участь. Ну, просто так вийшло, що не змогли доїхати до нас. Але приїхали Суми, м, також Славхліб і дві наші команди. Е, Три дні будуть тривати змагання. Е, Кожного дня по одному кругу зіграють команди. За три дні по дев'ять матчів проведуть юні футболісти.
Чи задоволені ви грою своєї команди?
Игрой своей команды тренер никогда не может быть доволен, потому что всегда в каждом моменте есть какие-то нюансы такие, все, ну, это наши профессиональные все. Ну, в принципе, результатом я доволен, и подготовкой своих ребят я доволен, очень доволен даже.
Скажіть, будь ласка, яку з команд суперників ви вважаєте найсильнішою та найнебезпечнішою?
Ну, сильные команды, они, ну, как вам сказать, что э, они не считаются то, что считают, все такое, что обе команды, и Славянск, и Сумы, они очень неудобный соперник, потому что первый тайм они очень хорошо сражаются, может, у ребят маленькие сейчас э, погрешности физики, ну, команды обе хорошие, и, и Сумы, и Славянск. Всё. Так что обе команды очень хороши, нам приятно, что мы с такими командами боремся и, естественно, что выигрываем.
Хлопці, скажіть, будь ласка, чому ви вибрали саме футбол, а не інший вид спорту?
Ну, я занима- займаюся футболом з першого класу. Мені це дуже подобається. Я їздив на багато турнірів, е, і е, ну, мені це дуже подобається.
Так, а ти?
Я займаюся футболом дуже багато років. Я почав займатися з садика. Мене, мене відвела мати, тому що мене ні до якого спорту не брали. І мене приручив е, це мій тренер.
Так, дякую вас за ваші відповіді. Скажи мені, Ярику, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Я хочу обрати собі таку професію, щоб мене всі любили,
Дівчинкою?
щоб всі поважали, мав гарну зарплатню,
Вчителем? Новим москалем?
творив добро,
Феєю?
щоб кожен хотів мені пожати руку.
Собакою?
І наостанок хочу, щоб у мене був просторий великий кабінет.
Ну ким же?
Мером.
Тоді, я гадаю, тобі треба завітати до нашого мера і поспілкуватися з ним.
Ха, та я ж у нього щедрував.
А я?
Та й ти ж там був.
О. Нещодавно ми завітали до нашого міського голови Богдана Теодоровича Сідора, щоб взяти в нього інтерв'ю та заодно порадувати нашим щедруванням. Але ми були не єдині. Також до Богдана Теодоровича завітали професійні щедрівники, з якими ми поспілкувалися, і вони дали всім щедрівникам корисні поради.
Щедрий вечір нам всім, святкова година, породила діва предвічного сина.
Не в пишних палатах Бога породила, а в біднім вертепі Господа повила.
Ладо, ладо, ладо,
всім на світі радо.
Не в білі перини Господа стелила, на в'язанці сіна вічного зложила.
Не межи царями Господь нам явився, а між вівчарями в яслях положився.
Ладо, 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 всім на світі радо. А блаженні духи в воздухах співають, пастирів убогих до стайні скликають.
Пастирі убогі до стайні приходять, на в'язанці сіна Господа знаходять.
А ми Христа Бога всі радо вітаємо, разом з пастирями
весело співаємо.
Спасибо. Спасибо. Я хочу вас подякувати, вам подякувати за те, що ви вже, можна сказати, професіональні журналісти. Тому я вас отак один другий По авторучки.
Дякую.
І найголовніше, щоб ви знали, ми із містом Красногорськом, це міста побратими, ви добре знаєте.
Так.
Я вам такий фотоальбом подарую, і ви е, будете збирати фотографії, коли будуть приїжджати до нас е, з Красногорська діти відпочивати або гості. Ви будете загальні фотографії збирати і в цей альбом, і нехай він теж вам пригодиться на пам'ять як молодим журналістам.
Дякуємо дуже вам за ваші подарунки.
Ваша порада стане нам в пригоді. Спасибі.
Всього доброго.
Добрий день вам! Можна вам пощедрувати?
Я
Запросите люди, коляду до хати, цілий рік чекали, то ж ви нас просіть. Будем в вашій хаті ми колядувати, а гостинці в торбу нашу покладіть. Будем в вашій хаті ми колядувати, а гостинці в торбу нашу покладіть. Дайте паляниці з ярої пшениці, і шматочок сала, кільце ковбаси. Ми вам побажаєм всякої пашниці, і здоров'я, й
Скажіть, будь ласка, як ви святкували Різдво та Новий?
Новий рік я завжди е, святкую вдома із сім'єю. Це до дванадцятої години, але після дванадцятої години ми вже традиційно кожен рік виходимо на площу. На площі я зустрічаюся із знайомими, з друзями, е, привітаємо один одного, завжди найкраще вітання, бажання посилаємо один одному. Але найголовніше це я е, виходжу на, до мікрофону і е, вітаю з Новим роком, з наступившим Новим роком е, нашу Ізюмську громаду.
Чи приходили до вас на святвечір колядники колядувати?
До мене завжди традиційно приходить дуже багато колядників, і це мені приємно дуже, це збагачує душу, тому що коли є вітання, а вони є від душі, особливо від молодих, приходять в основному молоді, і ці вітання збагачують душу, і вся родина на якомусь високому душевному підйому.
Що б ви хотіли побажати школярам нашого міста у новому учбовому дві тисячі шостому році?
Ой, школярам я завжди, в мене особливі відносини до школярів, тому що у мене і внучка якраз в такому віці п'ятнадцять років в дев'ятому класі. Я і не тільки тому, взагалі до дітей відношення у всіх дорослих особливе. Я з великим задоволенням бажаю, щоб ви були щасливі, щоб ви були щасливі діти, щоб ви добре вчились, щоб ви раділи батьки від вашого навчання, від відносин ваших до батьків. І взагалі, хай вам щастить, і хай у вас майбутнє буде щасливим, і щоб ви бачили завжди себе в житті на своєму місці. А це наша заміна. Ми дуже хочемо, щоб заміна була завжди краща, ніж ми.
Дякую вам за ваші відповіді.
Скажіть, будь ласка, чи подобається вам те, що ви робите, що ви ходите і колядуєте?
А як же?
Подобається.
Наші діди, баби і прадіди ходили, колядували, щедрували. Завтра будуть Меланки, Василя водить.
Е, так, і ще одне запитання. Чи що б ви хотіли порадити колядникам нашого міста або побажати?
Всього доброго, щоб було здоров'я, щоб був ум в голові, щоб не билися, не дралися, не пили, не кололися.
Саме головне. Ага, правильно, правильно.
От що їм треба.
Саме головне.
І щоб батьків слухали. Що ще вам сказати?
Так, с- спасибі.
Сподіваюсь, сьогодні вам сподобалась велика перерва.
Гадаю, вам було весело з нами. До зустрічі на наступній великій перерві.
До зустрічі на наступній великій перерві!
Operator.